України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Герою тричі!
Слава! Слава! Слава!
Петро, ми дякуємо тобі за той вклад, який ти зробив для нас. Ти наш герой. Ми будемо, всі покоління тебе будуть пам'ятати те, що ти зробив для нашої країни, для нашого Здолбунова, для мене особисто, для всіх нас. Це маленький подарунок.
Дякую.
Дякую, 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 дякую вам, дякую.
Ми разом з вами їх провожали.
Ну нічого, бачите, дякувати Богу дождалися. Ні. Да, то просто є. Ну.
Візьміть хтось квіти.
І вже вдома.
Дякую всім, дякую всім, дякую всім за підтримку. Низький всім уклін. Всім бажаю, щоб всі самі верталися додому, і щоб кінчилася ця війна проклята, щоб всі були хлопці вдома, щоб всі чоловіки, хлопчики, щоб всі були вдома. Всім дякую, всім дякую вам, люди, всім дякую за підтримку. Я без вас би не знаю, як це пройшло. Дякую всім сусідам своїм, дякую вагонному депо, локомотивному депо, адміністрації, Танюші Павлові дякую. Я всім, я не можу всіх перерахувати, я всім вам дякую, вам всім низький уклін. Люди, прості люди приходили додому. І прості люди приходили додому, брали Петіни дані і казали, ми вам допоможемо. Дзвонили, підтримували. Ну, я всім дуже вдячна вам. Дякую вам всім. І всім миру, всім миру і щастя, і здоров'я. Я вам всім дякую. Низький вам уклін.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні!
Гей, відчиняйте до свободи браму, кров'ю свячені золоті ключі, вулицями Лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батько у віках, хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до Біса, лиш одна Вкраїна на землі.